Потужна відповідь журналісту Красовському, якого вигнали з Р Т, який на днях сказав, що потрібно топити українських дітей. Моя відповідь тобі така, скотинячка ти така. Ми втопимо тебе у юшці твоїй крові, а потім займемося твоїми дітьми і втопимо їх так само, як і тебе, у юшці власної крові. А все буде виглядати як нещасний випадок, як з Борисом Березовським. Ти дотявкався, готуйся. Ти й отримаєш. Тебе Кремль не врятує від нас. Ми починаємо на тебе полювання. Полювання розпочато, і ти будеш у гостях у Кобзона, як і твої родичі, і твої діти. Закінчиш так само, як і він. Він зараз відпочиває, спочиває, і ти так будеш спочивати. Але недовго. Ми тобі зробимо так, що ти у муках будеш мучитися. Якось так. Підписуйся на цей канал. Тут кажуть правду, поширюй відео в тренди Ютубу. Хай російські пропагандисти знають, що ми їх знайдемо та втопимо юшці власної крові. Саме так і ніяк інакше. А якщо ви будете свистіти про те, що ви втопите українських дітей, я особисто буду відтинати у вас голови. Ви мене зрозуміли? От і все. Це останнє попередження. І зроблю з ваших черепів чашу для пиття, як робили це скіфи. От і все. А з ваших кісток зроблю, знаєте що? Правильно, виделки та ложки. Як робили скіфи. Ми ж нащадки скіфів, великих людоїдів та людожерів. Ви дізнаєтесь, що таке гнів скіфів. Готуйтеся до своєї смерті. Слава Україні! Слава Бандері!